19 березня 2025 року святкує свій 95-річний ювілей геніальна людина, українська поетеса, одна з найвідоміших жінок сучасної України Ліна Костенко. Вона є авторкою понад 15 поетичних збірок, найвідоміших в Україні романів у віршах. Її вислови та рядки завжди влучні, вони проймають до мурашок, змушують думати, відчувати, розуміти. Ці слова заряджають енергією, надихаючи змінюватися та змінювати світ навколо себе.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з чесноти та довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості у роботі, у кого з щедрості та турботи, у кого з пісні або надії, у кого з поезії або мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Ісус Христос розп'ятий був не раз. Там, на Голгофі, це було уперше. Умер од смерті, може, від образ, і не пожалів за життям умерши. А потім розп'яли на полотні, у мармурі, у гіпсі, у граніті, а потім розп'яли його в мені і розп'яли його на цілім білім світі. І тіло з'їли, кров'ю запили. Ще рік, чи два, чи 10, чи до віку, і образ обпивали з-під поли, і не дають умерти чоловіку. Куди піду? Куди тепер піду? Де на землі земля обітована? Казарми в Гефсиманському саду.
І всі народи, як розкрита рана.
Ліна Василівна Костенко – поетка, громадська діячка, публіцистка, жінка, яка одного разу написала: «Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене немає жодних претензій до долі моєї обраниці». І лишилася на все життя вірною цим словам.